Можна вже проводити деякі роботи на винограднику по підготовці до зимівлі. Листок частково впав, де-не-де ще зелений, то можна вже його прибирати, бо він в такому стані користі нам вже не несе, фотосинтезу в ньому немає. Він непогано обломується, в принципі, тільки обережно, щоб не пошкодити почечки. Можна обрізати сікатором. Прибрати всі бур'яни, листя теж. Все, що несе на собі грибкові захворювання, не повинно піти у землю. Почистити. Будемо видаляти листок, щоб краще було видно лозу, що залишати, що вирізати. І ось такі пасинки. Ось такі пасинки зайві, теж можна прибирати сікатором. Так.